Жителі Сумщини в межах програми «Прихисток» надали помешкання для шести тисяч ста вісімдесяти дев'яти внутрішньо переміщених осіб. Переселенка з Харкова Любов Михайлівна дякує людям, що поділилися дахом над головою.
А діти в Харкові, вони ж працюють. Вони працюють, а мене сюди вигнали. Кажуть, нічого тут слухати вистріли. Дев'ять місяців я прожила, і один раз заплатили йому, хазяїну, де я живу. Мені платять.
Пан Ігор майже півроку безкоштовно надає прихисток жінці з двома дітьми. Розповідає, раніше допомогу отримував своєчасно. Наразі компенсацію не отримує, однак, сподіваючись на її поновлення, з першого по п'яте число місяця здає необхідні документи.
Даю документи кожен місяць.
Багато документів.
Ну, да ні, поначалу було багато, зараз вже не дуже.
Прихистили з Білопілля свою куму з дитиною. З січня місяця живуть, но виплат, к сожалению, ще ні разу я не отримувала.
За словами Людмили Мусіяки, упродовж минулого року дві тисячі вісімсот родин Сумщини, які надали житло для внутрішньо переміщених осіб, отримали майже двадцять три мільйони гривень компенсації за житлово-комунальні послуги.
В минулому році, оскільки програма запрацювала з березня, в минулому році фінансування цієї програми здійснювалося з двох джерел. Частина коштів – це були кошти державного бюджету, і решта коштів, досить велика, це були кошти міжнародних організацій, які надають допомогу Україні під час війни. За з березня по грудень минулого року нарахування становили двадцять три і один мільйон гривень. Тільки два мільйона – це були державні бю-, держ-, кошти державного бюджету, решта коштів – це міжнародні організації. Виплата також здійснювалася в минулому році частково через наші, нашу систему органів соціального захисту і частково, знову ж таки, через міжнародних наших партнерів. З цього року кошти виключно міжнародних партнерів і виплата здійснюється виключно Товариством Червоного Хреста. На сьогоднішній день кошти виплачені повністю по грудень двадцять другого року включно. Цей рік ще не платили. Кошти за цей рік ще не платили.
За перші три місяці цього року до департаменту звернулися три тисячі сімсот осіб, з яких тридцять відсотків скаржилися на відсутність компенсації за розміщення В П О, розповідає Людмила Мусіяка.
Тобто, якщо людина прихистила
Пояснює, міжнародні організації, аби уникнути помилок, проводять ретельну верифікацію, що стало причиною затримки виплат.